Отримавши нового очільника, Православна церква Київського патріархату на Закарпатті набуває нового значення.
Питання самовільно встановленого хреста мене повідомляли, пропагує зло, то це вже не церква в рівнях життя наших людей в Закарпатті.
Про це повідомив на прес-конференції єпископ Варсонофій. Каже, найголовнішим пунктом у роботі залишається все ж молитва.
Там, де є молитва, там завжди перебуває Господь. А там, де перебуває Господь, там завжди є Його допомога. І, відповідно, я переконаний, що від того, що ми будемо просити Бога, нам все буде вдаватися. Телефону, знаєте, казав пан кожух дам.
У планах єпископа навести порядок у документації, звести кафедральний собор, єпархіальне управління та храми по області, адже, як зазначає сам єпископ, без цього кістяку не можна обійтися, щоб приймати громадян та проводити відповідні процедури.
Оце от те саме, воно може бути рушійною силою у тієї сильної нації. Казав, знаєте, апостол Господній сказав, що край,
Згадав архієрей і про наболіле. Теперішня позиція, як каже єпископ нової церкви, намір того, щоб люди вже сприймали її не так, як за останні роки свого існування.
знаєте, такі захмарні цифри, яких можна зараз написати дуже багато, як це.
Основне, церква може і хоче виконувати закони не лише Божі, а й державні.
Щоб людина спаслась, вона повинна виконувати закон Божий, правда? Який дав Господь. Господь дав людині і на землі закони, якими повинна людина керуватись. Для того, аби в державі був спокій, в місті був спокій, в населеному пункті був спокій, щоб не було спорів між громадою. Якщо це питання порушує чинне законодавство України, ми його ніколи не будемо торкатися.
Не оминули і ситуацію, яка складається на сході України, а саме те, що в кожному храмі єпархії буде пункт збору допомоги для військовиків на сході 128-ї гірсько-піхотної бригади, а також тим, хто постраждав унаслідок бойових дій – одягом, їжею, медикаментами чи коштами.
Чи десь не слухати, ми будемо слухати всіх. Ми будемо монастиря міста Києва. До цього часу я займав посаду секретаря Синоду Закарпатті і загалом в Україні. До чого всі люди і прагнуть. Ми закликаємо людей приносити в наші храми, майже в кожному селі. Так, у нас є храми, якщо ні, то є сайт, є телефони. Можна телефонувати, на сайті у нас є телефони, і це буде сьогодні опубліковано також на нашому сайті Закарпатської єпархії. Це оголошення про таку своєрідну мобілізацію і продуктів харчування, і коштів, і одягу для наших бійців. Ми будемо їх підтримувати молитовно як священнослужителі і по можливості матеріально як люди. І просимо це також долучитися усіх громадян Закарпаття. Телефону, знаєте, казав пан кожух дам.
Відкриття рахунків для допомоги нужденним та робота з молоддю, донесення Божого Слова до народу, єпископ Варсонофій каже, це ключові моменти у його роботі.
Оце от те саме от є зараз архієрея, адже прийшовши вже зараз сюди на цю кафедру, я зіткнувся.